Вітаю вас, любі малята! Вранці сонечко прокидається і вгору на небо піднімається. Коли нарешті сонечко загляне у віконечко, ми вийдемо на майданчик, візьмемо з собою м'ячик. М'ячик стрибає вгору вниз, вгору вниз. На конячках діти скачуть вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Стрибають дітки на батуті. На нашому майданчику є ось така чудова гірка. Дітки дуже люблять спускатись з гірки. Куди дітки спускаються? Вниз. Дітки загралися на вулиці і навіть не помітили, що на небі набігли хмаринки і пішов рясний дощик. А краплинки з хмаринки куди падають? На землю, вниз. Мильні бульбашки куди летять? Вгору. А яблучко з дерева куди падає? Вниз. У дівчинки кульки повітряні куди летять? Вгору. От розумнички. Отже, малята, ми з вами познайомились з такими поняттями, як вгору, вниз. Дуже вам дякую за увагу. До побачення, малята!